Вітаю! Ви дивитесь Суспільне новини, у студії Наталія Гоман. Сурдопереклад Людмила Бабенко. Сьогодні у випуску розкажемо про відкриття ринку землі для юридичних осіб та як у Сосницькій громаді відновили роботу відділень міграційної служби та РАЦСу. Купує землю не від бажання, а щоб цього не зробив конкурент. Так аграрій Віктор Малофій з Городнянщини розповідає про мотивацію купувати людські паї після відкриття земельного ринку для юридичних осіб в Україні. Це сталося 1 січня 2024 року, і відтепер як фізичні, так і юридичні особи можуть придбати до 10 тисяч гектарів землі. Через скільки років окупляться вкладення та чи багато власників сільськогосподарських земель бажають продавати свої ділянки в Україні, дивіться далі в сюжеті.
В оренді в нас зараз 1800 гектарів землі. Все обробляється, все засівається. Навіть у ці два важкі роки ми змогли засіяти і зібрати врожай.
Віктор Малофій – керівник сільськогосподарського товариства «Добробут» з Городнянської громади. З 1 січня 2024 року в Україні стартував новий етап земельної реформи, який дозволяє юридичним особам купувати землю сільськогосподарського призначення. Про це повідомляє Міністерство аграрної політики та продовольства України на своєму сайті. Також збільшилися ліміти. Відтепер як фізичні, так і юридичні особи можуть придбати до 10 тисяч гектарів. Продаж державних і комунальних сільськогосподарських земель, як і продаж ділянок іноземцям, залишиться під забороною. Аграрій розповідає, що до нього вже звернулися орендодавці, які бажають продати свої ділянки. Їх вартість, згідно з законом, не може бути меншою за нормативно-грошову оцінку.
Це десь приблизно буде 75 тисяч за 2 гектари. Плюс податки, які при цьому виникають для людини, сплачуємо ми теж. Господарство сплачує. Тобто десь в середньому з послугами нотаріуса 1 гектар буде нам виходити десь 1200-1300 доларів. 1 гектар землі – це у нашій місцевості. Це 50-кілометрова зона від російського кордону. Якщо ми десь 90 тисяч вийде один пай, ми платимо оренду 9 тисяч, тобто окупність 10 років.
За словами Віктора, для його підприємства вигідніше орендувати землю.
Тому що обігові кошти не вимиваються з господарства. Десь ми вже купили більше, ніж на 2 мільйони, вклали вже. Ці кошти ми могли вложити у більш краще насіння, в добрива, у покращення агротехніки. Купуємо землю, тому що якщо наш банк землі ми не купимо, значить купить конкуренту.
Як розповів Суспільному директор департаменту агропромислового розвитку Чернігівської ОДА Олег Крапивний, починаючи з 1 липня 2021 року, коли купувати землю могли лише фізичні особи, в області продали або оформили за договором міни 20 666 гектарів землі.
Тобто відбулося практично 1% земель сільгосппризначення відбулася купівля-продаж.
Загалом по області 1 гектар ріллі за нормативно-грошовою оцінкою коштує у середньому 24 тисячі гривень. Також на вартість впливає розташування та загальна площа реалізації. Ціна землі на Чернігівщині від початку запровадження ринку також зросла від 24 тисяч гривень за гектар до 30. Утім, масово її поки не продають.
По-перше, є розуміння людей, що це земля, це наша, і це можна здати в оренду і отримувати кошти за оренду і потім передати право власності і дітям, і внукам. І інший обмежувачий фактор – це право первої покупки. Тобто той, хто орендує земельну ділянку, він має право перший претендувати на цю земельну ділянку.
Зі слів експерта з відносин землекористування Володимира Нагорного, щороку в Україні продається не більше 1% земель.
Розвинутий ринок там від 1 до 2 мав би бути відсотків. У нас десь приблизно 0,7-0,6%. Це не та частина земель, яку за деякими прогнозами деяких аналітиків до його відкриття до 2021 року мала бути. Взагалі там прогнозували 5, 10, 15, 20% землі продасться, то на сьогодні ми навіть за 10 років не будемо мати 10%. При таких цифрах ми можемо сміло розуміти, що за безцінь люди свою землю не продають.
За його словами, ділянки в Чернігівській та Сумській області через близькість до кордону коштують дешевше, але ситуація може змінитися після перемоги у війні з Росією. Володимир Нагорний прогнозує, чим довше працюватиме ринок землі і більше буде конкуренція, тим більше зростатимуть ціни у майбутньому. Марина Кірієнко, Роман Репа, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.
На Чернігівщині 9 січня в останню путь провели 42-річного сержанта Олександра Ващенка. Про це повідомляє обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Чоловік долучився до лав ЗСУ у жовтні 2023 року, служив на посаді гранатометника. Загинув 15 грудня під час виконання бойового завдання на Харківщині. Попрощалися з військовим та поховали його на кладовищі рідного села Перелюб Корюківського району. У Сосницькій громаді власними силами відкрили відділення міграційної служби та РАЦСу. Понад рік тому ці державні відділення укрупнили, і щоб отримати паспорт чи зареєструвати шлюб, людям треба було їхати у сусідні громади. Коли держава дозволила надавати ці послуги у громадах, розповів сосницький селищний голова Андрій Портний, вирішили такі відділення відкрити у себе.
Оформлення паспорта, реквізити, оцінки, так? А для дитини Ось.
Андрій Михалець з Лав до Сосниці привіз дружину та доньку для отримання закордонних паспортів. Про те, що відділ міграційної служби відкрили в центрі громади, дізнався з інтернету.
У Фейсбуці почитав, що графік роботи такий-то, такий.
Відділення міграційної служби тут відкрили напередодні Нового року за кошти громади. До цього державне відділення міграційної служби укрупнили і перенесли в сусідню Мену понад рік тому. Жителі громади їздили в Мену або в Корюківку. Олена Крот згадує, як минулоріч оформляли паспорт старшій доньці в Корюківці.
Корюківка від нас по кругу взимку 70 кілометрів. Дорожче чи не дорожче? А сюди 25. Ну, звісно, що сюди нам вигодніше. Ну, вигодніше і так як загнали ми з 5 районів людей, скільки там людей під паспортним столом нас і скільки ми ждали той паспорт.
Після закриття в Сосниці відділення Державної міграційної служби було багато звернень до селищної ради, розповідає Андрій Портний.
Багато років воно завжди ця послуга була в громаді. Це для людей страшенний дискомфорт, що треба кудись їхати, отримати паспорт. Нам вдалося залучити донорську підтримку. Тут я хочу подякувати фонду співробітництва німецького GIZ, які допомогли нам з обладнанням. Це десь в районі 480 тисяч гривень придбали обладнання. Ну і з місцевого бюджету десь в районі 180 тисяч.
За власний рахунок в громаді півроку тому відкрили і відділення РАЦСу. Тепер довідку про смерть, народження чи одруження жителі громади також можуть отримати на місці.
Це приїжджали з Киріївки в Сосницю, десь часа півтора ждали автобуса, а потім вже у мене 20 минут доїжджати. Так же саме з мене, там поки автобус дождешся, щоб доїхати до Киріївки. А так тут ось приїхала, зараз дитині буду свідетельство про рождение міняти.
Ми приймаємо заяви. Ці заяви передаються у Менський відділ ТРАЦ, вони виготовляють всі документи, і люди отримують ці документи вже не у мені, а у нас.
За послуги, надані у цих відділеннях, гроші йтимуть у громаду, але тарифи на це встановлює держава і їх недостатньо, щоб перекрити виплати на зарплату персоналу, програмне забезпечення тощо, каже Андрій Портний.
Якщо будемо виходити на нуль, то я думаю, що це досить непогані показники роботи. Держава поступово перекладає на громади видатки, функціонал, послуги і так далі. Це досить непогано. Я вважаю, що громади в змозі якісно надавати послуги своєму населенню, і ми в цьому зацікавлені, тому що люди задоволені, ну, значить, громада працює нормально. Але треба розуміти, що потрібно, щоб держава і не забувала перекладувати доходи, тому що коли перекладаєш видатки, треба ж розуміти, що за рахунок чогось воно має бути покрите. Зараз розуміємо, війна, тому беремо на себе.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.
Наразі це всі новини. На все добре і залишайтеся Суспільним.